Кріпатура буває не лише у тих, хто займається спортом. Якщо болять м'язи, згадайте, що ви робили напередодні. А ми підкажемо, як швидко позбутися болю.
Ці троє абсолютно різні люди. Сьогодні вони вперше почали робити кожен свою справу. Але у цих людей є дещо спільне. Завтра зранку їх об'єднає одна проблема. Усі троє не знатимуть, куди дітися від болю, що сковуватиме усі м'язи. Отже, перш ніж розпочати робити рухи, про які ваше тіло давно забуло або й взагалі не знало, запам'ятайте.
Сначала нужно хорошо разогреться. Разминку еще никто не отменял.
Це підготує ваше тіло до незвичних навантажень. Зовсім уникнути крепатури не вдасться, але боліти буде набагато менше. Втім, і тут є кілька хитрощів. Боротися із болем від крепатури можна. Спосіб перший – ще більше фізичних навантажень. Але намагайтеся давати мінімальні навантаження на місця, які у вас болять. Другий варіант – як тільки відчуєте перші прояви крепатури, прийміть гарячий душ, а ще краще – теплу ванну. Після цього випийте м'ятного чаю з медом. Так ви знімете напруження у скованих м'язах. У вас немає часу на ванну? Не біда. Зробіть собі масаж. Легкими погладжуваннями розігрійте болюче місце. Далі починайте трохи інтенсивніше розтирати м'язи та поплескувати по них долонями. Завершуйте масаж тим, з чого почали. Тоді ви обов'язково відчуєте полегшення. І запам'ятайте, якщо у вас болять м'язи, це означає, що вони у вас є.